Добрий день, п'ятикласники! Сьогодні ми з вами знайомимося із новою темою – пароніми. Розгортаємо ваші зошити, записуємо сьогоднішню дату, нижче пишемо тему уроку «Пароніми», словник паронімів. Мета нашого уроку – сформувати уявлення про пароніми, навчимося правильно вживати їх у мовленні, будувати речення із такими словами, виправляти помилки у їх вживанні, познайомимося зі словником паронімів, навчимося розрізняти пароніми і омоніми, а також розвиватимемо творчі здібності, мислення, мовлення, спостережливість. До цього уроку ви вже знайомилися з таким поняттям, як омоніми, синоніми. Повторімо, які ж слова називаються синонімами? Синоніми – це слова близькі за значенням, але різні за написанням. Які слова називаються омонімами? Омоніми – це слова, що пишуться і звучать однаково, але мають різне значення. Чому ж виникають омоніми? Явище омонімії виникає внаслідок випадкового збігу. Перед вивченням нової теми розгляньмо певну мовленнєву ситуацію. Продавчиня запитала у бабусі, чи є у неї одна гривна. Бабуся відповіла: останній раз гривну я бачила в музеї. Чому так відповіла бабуся? Тому що гривня і гривна – це пароніми. Гривня – грошова одиниця України. Гривна – металева прикраса у вигляді обруча, яку носили на шиї. Тому так важливо знати значення паронімів, щоб не допускати мовленнєвих помилок.
Отже, запам'ятаймо, пароніми – це слова, близькі за звучанням, але різні за значенням. Наприклад, вистава – показ п'єси, виставка – показ картин, книг, квітів. Пароніми переважно належать до тієї самої частини мови. Наприклад, сердечний – добрий, сердешний – бідолашний, обидва пароніми саме прикметники. Звернімо увагу, що пароніми можуть різнитися різними коренями степінь, ступінь, різними префіксами заїхати, від'їхати, суфіксами туристський, туристичний, закінченнями дружний, дружній. Для того, щоб правильно користуватися паронімами, необхідно знати лексичне значення їх. Ознайомимося з деякими. Перша пара – нагода і пригода. Нагода – зручні для здійснення чого-небудь обставини, підхожий момент. Наприклад, він шукає нагоди зустрітися. Пригода – це те, що трапилось, щось непередбачене, несподіване, певна подія, випадок. Наприклад, оце пригода зі мною трапилася. А друге значення цього слова ще є користь. Наприклад, я стану тобі у пригоді, тобто корисним. Друга пара паронімів – освічений – це той, який має освіту, освічена молодь, наприклад. Досвідчений – це той, який має певний досвід. Наприклад, досвідчений керівник, досвідчена людина у певній галузі. Наступна пара – звичка і навичка. Звичка – це те, що властиве людині певний спосіб дій. Наприклад, звичка до розкоші, звичка довго спати. Навичка – це певне уміння, вже набуте вправами. Наприклад, навичка читати, навичка писати. Наступна пара – вдача і удача. Вдача – це сукупність психічних особливостей. От як кажуть, у Миколки гарна вдача. Удача – це позитивний наслідок чогось. Наприклад, удача супроводжує всі його справи.
Наступна пара – музичний і музикальний. Музичний – той, який стосується музики. Це може бути музична школа, музичні інструменти. Музикальний – це той, який обдарований здатністю до музики. Це може бути музикальний слух, музикальний голос. Наступна пара – корисний і корисливий. Корисний – той, який приносить або здатен приносити користь. Наприклад, корисні ліки, корисна книга. Корисливий – той, який прагне до власної вигоди. Наприклад, корисливий чоловік. Нам необхідно вміти розрізняти пароніми і омоніми. Омоніми – це слова, які повністю співзвучні. Роман і роман, брати і брати. А от пароніми – це слова лише подібні за звучанням. Багатир – це той, який багатий, а богатир – це той, який дуже сильний. Сервіс і сервіс. Сервіс – це набір посуду, а сервіс – це обслуговування. А що ж нам робити, коли ми не знаємо значення паронімів? Таке значення можна з'ясувати за тлумачним словником або словником паронімів. Ось такий вигляд має стаття у словнику. Авторитарний і авторитетний. Авторитарний – владний, який утверджується силою влади. Авторитетний, який користується авторитетом. Для закріплення теоретичних знань виконаємо вправу. Перша вправа – відгадай слово паронім. Вам необхідно прочитати, записати речення, добираючи з дужок відповідні слова. Раджу поставити відео на паузу, зробити вправу і разом перевірити. Перевіряємо. Загально прийнятий порядок правила поведінки – це звичай, а певний спосіб дії, манера поведінки – звичка.
Той, який дає корисні поради, той повчальний, той, який пов'язаний із процесом навчання, навчальний. Твір театрального мистецтва – це вистава, а публічний показ спеціально підібраних предметів – це виставка. Утворений зі снігу – сніговий, багатий на сніг – сніжний. Наступна вправа називається пошукова робота. Вам необхідно пояснити лексичне значення паронімів, за потреби скориставшись словником. Людний – людяний, тактичний – тактовний, ефектний – ефективний, афективний, дружний та дружній. Тиснемо на паузу, добираємо лексичне значення і разом перевіряємо. Людний, людяний. Людний – це той, де багато людей. Наприклад, людна вулиця. Людяний – доброзичливий, чуйний. Наприклад, людяний погляд. Тактичний і тактовний. Тактичний, який стосується тактики, як сукупності прийому. Наприклад, тактичний хід. Тактовний, який володіє почуттям міри. Наприклад, тактовна людина. Ефектний, ефективний і афективний. Ефектний, який справляє сильне враження. Ефект. Наприклад, ефектний танець. Ефективний, який має потрібні наслідки. Наприклад, ефективні ліки. Афективний, пройнятий афектом, емоційний. Емоційний, наприклад, ефективний вчинок. Дружний і дружній. Дружний – це згуртований, об'єднаний, а дружній – доброзичливий. Наступна вправа. Вправа на вживання паронімів. Тиснемо на паузу, вибираємо так потрібне слово з двох поданих через риску, щоб вийшло правильне словосполучення. І разом перевіряємо. Ефектний чи ефективний танець? Звичайно, ефектний танець. Приводити чи призводити до невдачі? Призводити до невдачі. Бо приводимо ми до чогось гарного, а призводимо до поганого.
Ощадний банк. Бо ощадливим може бути лише людина. Це бережлива людина. Професія рятувальника. Бо це саме професія. Рятівником може стати будь-хто. Сердечні вітання – це щирі вітання. Бо серцеві – це те, що стосується серця. Це може бути серцевий біль, серцеві м'язи. Громадський транспорт, тому що цим транспортом користується громада. Став дипломантом конкурсу. Саме дипломантом, тому що він відзначений дипломом. Наступна вправа на знаходження помилок. Перечитайте речення, запишіть правильні варіанти і разом перевіримо. Перевіряємо. Антон часто читає світські новини. Катря не любить сидіти, звичайно, на одному місці. Оксанчин брат ходить до музичної школи, і на уроках української мови ми вчилися саме формулювати свою думку. Отож, діти, урок добігає кінця. Підбиваємо підсумки. Перевіряємо, наскільки гарно ви розібралися в цій темі. Виконайте тест. Натисніть на паузу відео і до кожного питання доберіть правильну відповідь. І разом перевіримо. Перша правильна відповідь – листопад і листопад, тому що це не омоніми, а багатозначні слова. Друга правильна відповідь – саме Г, тому що пароніми голосували і галасували. І третя правильна відповідь – Б, бо саме в слові «кампанія» є помилка. Правильно повинно бути «компанія». Впевнена, що ви з усім впоралися. І узагальнюємо все те, що ми дізнались на уроці. Спробуйте усно дати відповідь на питання, а потім себе перевірити. Перше питання. Що таке пароніми? Пароніми – це слова близькі за звучанням, але різні за значенням. Друге питання. Чи однакова будова паронімів?
Ні, тому що пароніми відрізняються префіксами, суфіксами, закінченнями. Третє питання. Чим пароніми відрізняються від омонімів? Омоніми повністю співзвучні, пароніми подібні за звучанням. Ну і у яких словниках пояснюються пароніми? Звичайно, у тлумачному і словнику паронімів. Впевнена, у вас все вийшло. І наостанок домашнє завдання. Вивчіть за своїми підручниками основні поняття, з якими ми сьогодні ознайомилися, і зробіть вправу письмову. Обираючи правильні поєднання слів, перевірте себе за словником. Не забудьте відправити вашу домашню роботу вчителю. Урок закінчено. Гарного дня!